Доброго дня! Гребу сіно. Возможно, буду сьогодні ще й тюкувати. Там трошки підгріб. Там от трактор фермерський гребе теж сіно. Короче, десь 10-25 він і тут і косив оце. І людям на паї косив, а там, ну, короче, він тут усе косив. І це теж він тут косив. В общем, гребу, а там буде видно. Так, їду тюкувати. Так як і казав, зараз по берегу тільки бах-бах-бах. І нахер. МТЗюк все-таки гребе на тому місці. Я вже і покушав, і преса взяв, а він до сих пор гребе. Каже, щось у тебе гребки, каже, стоять, каже, упоперек. Я гребу за круг 5 валків, а він 3. Я так думаю, що 3. Оце я теж собі тут усе згріб. В общем, собі сьогодні не знаю, може аж поки не буду, а потім уже аж після, як це погребу, стюкую отут. Він, виходить, наверное, гребе в нього десь виходить 2 на третій. Ну да, 2 на третій, наверное. Щас я гляну, не обращу внимания. Ну, щось довго він гребе. Ну і він нагріба такі валки, що дуже жирні, можна так казати. У них прес Сімпа новенька, но дуже все одно дуже товсті валки. Так, ну ладно, будемо тоді зараз розкладатися і тюкувати. Трошки щось не пойму, розрізі буває, проскакують.
Ну, воно і вчора було так, пару розрізів і пішов работать. Вона поки доїдеш, десь щось натрусе. Так що потихоньку, по чуть-чуть, чи помаленьку. А той гребе, бля. Печу. В общем, фермер зібрав команду, будуть тюкувати, мабуть. Трактор гребе, мабуть, зараз приїде тюкувати. Ну, може, я ще застану. Моя команда теж приїхала. Гребуть щось, збирають. Прибула в них тяжелая артилерія. Джон 170 із Сімкою. Прийшов КамАЗ на погрузку. Отак це виглядає. Отакому. В общем, МТЗюк гребе до сих пор. Получається, в нього угол атаки на гребках неправильний, і він ото гребе по два валка. Так як я беру, допустим, на кругу беру 5, а він 3 бере. Їхав собі на свою діляночку тюкувати.
Горобці он щось складають. Сьогодні трохи у них пір'я пошматане. Десь видно, у хороший глечик упали. Ця команда теж тюкує, ну вже стоять, мабуть, натюкували. Вже дафа грузяться. Чи ман, чи даф. Робота кипить, що в нас, що в них. А що новий прес та Джон Діром. Та й в нас теж не хреново виходить.